Ми живемо у світі, переповненому брехнею та шумом. Фейкові новини, нескінченний вир соціальних мереж і напівправда затьмарюють реальність. Гортаючи смартфон, ми натрапляємо на дезінформацію про зміну клімату, політику чи навіть особисте життя. Здається, ніби правда висохла, як у посусі. Але це не просто збіг. Кризи, з якими ми стикаємося в житті, економічні труднощі, конфлікти у стосунках, внутрішня порожнеча, спонукають нас запитувати, що насправді важливо в моєму житті. За чим я насправді женуся? У Біблії чоловік на ім'я Ілля зіткнувся з подібною ситуацією серед ізраїльтян. Вони поклонялися Ваалу, хибному богу, який, як вважалося, приносив дощ і процвітання, відвернувшись від правди. Ілля попередив їх: як живий Господь, не буде ні дощу, ні роси, доки я не скажу. 1 Царів 17:1. Ця посуха була не просто природною катастрофою, це був сигнал до пробудження, щоб припинити гнатися за неправдою. Сьогодні посухи в нашому житті, втрата роботи, віддалення від близьких, нез'ясована порожнеча – це не просто невдача. Це може бути запрошення шукати глибший сенс. Біблія каже, що Бог послав Ісуса, щоб принести надію в наші пересохлі життя. На хресті Ісус поніс наші гріхи та роз'єднаність, а через своє воскресіння приніс дощ, прощення і нового життя. Ісус обіцяє живу воду, яка ніколи не вичерпається. Сухі періоди у вашому житті – це не кінець історії. Це ніжне запрошення прийти до Ісуса. Відмовтеся від швидкоплинних речей, грошей, успіху, лайків у соцмережах, якими ви намагалися заповнити свою порожнечу, і зверніться до Бога, який дає справжнє життя. Він поруч із вами навіть у вашій розгубленості. У цьому хаотичному світі тримайтеся правди, як Ілля, і сміливо сяйте. Посухи у вашому житті не призначені для того, щоб зламати вас, а щоб привести до Бога, який дає життя. Чи зробите ви сьогодні крок до довіри йому?